Друзі, вітаю вас на каналі. Польща залишатиметься нейтральною у питанні повернення українських біженців в Україну. Не заохочуватиме і не перешкоджатиме їм. Про це заявив посол Польщі в Україні Ярослав Гузий. Відповідаючи на питання щодо планів Польщі сприяти поверненню українських біженців в Україну, Гузий відповів, Польща залишатиметься абсолютно нейтральною до цієї проблеми. Тобто не буде ні заохочувати, ні перешкоджувати. Це питання рішення українських громадян, які перебувають в Польщі. Чи вони вирішуватимуть повертатися, чи ні, водночас дипломат зауважив, що Польща зацікавлена в українцях, які дуже важливі з точки зору польського ринку праці. Я маю на увазі дефіцит робочої сили. Я можу собі уявити ситуацію, коли роботодавець, наприклад, який працевлаштовує українців, переконує їх залишитись, тому що йому буде важко знайти їм заміну. Але це не ті речі, на які польська влада якимось чином буде реагувати, додав Гузий. Польща не місце, де можна жити комфортно на пільги. Посол також зауважив, що наразі польський уряд вирішує, як врегулювати питання довгострокового перебування українців в Польщі. Спецзахист і право на виплати для біженців у цій країні діють до кінця червня цього року, тоді як Рада Європейського Союзу продовжила їх до березня двадцять п'ятого року. Польща не є державою, яка соціально сильно забезпечує своїх громадян. Тобто це не те місце, де можна комфортно жити на пільги і так далі. Тому деякі люди, наприклад, зі зрозумілих причин вирішують переїхати з Польщі до Німеччини, наприклад, до більш щедрої в цьому плані країни. Однак я переконаний, що ми маємо справу з тимчасовим рішенням, поки польський уряд думає про те, як врегулювати це в довгостроковій перспективі, зауважив посол. У січні в західних ЗМІ вийшло декілька матеріалів, в яких йшлося про бажання українських посадовців стимулювати повернення українців додому через обмеження їхньої підтримки за кордоном. Спочатку радник керівника Офісу президента Сергій Лященко заявив, що країни, які прихистили українців, мають припинити підтримувати їх, аби вони повертались додому покращувати економіку. Після хвилі обурення цими словами він поскаржився, що ці слова висмикнули з контексту. Згодом видання «Політіко» з посиланням на неназваних європейських дипломатів повідомило, що Україна веде переговори з ЄС з проханням, щоб майбутні міграційні правила допомогли сприяти поверненню більшої кількості українських біженців у двадцять п'ятому році і навіть чинили тиск щодо посилення майбутніх правил для повернення людей. Після цього прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що для повернення українців за кордону необхідно створювати відповідні стимули – більше безпеки, більше умов для життя, більше можливостей самореалізації. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.